Доброго всім дня! З вами я, Ляхович Тетяна Василівна, і темою нашої зустрічі є фотосинтез. Але перед тим, як безпосередньо перейти до фаз фотосинтезу, давайте поговоримо про пігменти рослин, які беруть в цьому участь. Всі пігменти рослинного організму поділяються на три групи – це є хлорофіли, фікобіліни і каратиноїди. Що собою являють хлорофіли? До речі, є чотири види хлорофілів – А, Б, С, Д. Хлорофіл Є А є обов'язковим для всіх фотосинтезуючих організмів. А далі йде комбінація. Наприклад, у вищих рослин присутні хлорофіли А і Б, у бурих і діатомових водоростей хлорофіл А і С, а у е, червоних водоростей хлорофіли А і Д. У прокаріотичних ціанобактерій присутні специфічні хлорофіли, які називаються бактеріохлорофілами. Що ж собою являє хлорофіл? Це є складний ефір дикарбонової кислоти хлорофіліну, у якої одна карбоксильна група етерифікована, тобто зв'язана з метиловим спиртом, одноатомним спиртом, а друга карбоксильна група зв'язана з одноатомним ненасиченим спиртом фітолом. Хлорофіли – це гідрофобні сполуки, вони не розчиняються у воді, але вони гарно розчиняються в неполярних розчинниках, таких як бензин, бензол, ацетон, хлороформ, але в тому числі розчиняються і в етиловому спирті, особливо коли він гарячий етиловий спирт. До речі, розчини хлорофілів в етиловому спирті володіють флюоресценцією або люмінесценцією, тобто вони світяться. Якщо говорити про максимум поглинання хлорофілів, вони поглинають в синій і червоній частині спектра. Дуже слабо поглинають в жовтій і оранжевій частині спектра і практично зовсім не поглинають в зеленій частині спектра. Які ж функції виконують хлорофіл? Ну, по-перше, він здатен поглинати вибірково енергію світла. Далі, цю енергію світла молекули хлорофілу здатні перетворити на енергію електронного збудження. І третя його функція, ось ця енергія електронного збудження перетворюється на енергію хімічних зв'язків молекули А Т Ф. Тобто, ви пам'ятаєте, що аденозин-трифосфатна кислота А Т Ф – це є що сполука, яка містить макроергічні зв'язки, які акумулюють енергію. Так от, під час світлової фази фотосинтезу за участю хлорофілів буде перетворюватися світлова енергія в енергію хімічних зв'язків молекули А Т Ф. Якщо говорити про фікобіліни, за хімічною природою ці пігменти дуже подібні до жовчних пігментів тварин, білірубінів. До речі, не сказала, що хлорофіл за своєю структурою будови дуже подібний до гемоглобіну. Як гемоглобін, так і хлорофіл – це білки четвертинної структури, коли що зв'язуються чотири глобули, але в складі гемоглобіну є залізо, а в складі хлорофілу є Магній. Отже, повертаємося до фікобілінів. Фікобіліни, ще раз повторю, це є що пігменти, які дуже подібні за хімічним складом до е, що, білірубінів тварин, тобто жовчних пігментів е, тварин. Є різноманітні представники, наприклад, фікоціанобілін, фікоеритробілін. До речі, фітохром – це є пігмент, який відноситься до фікобілінів і входить до складу фотосприймаючих рецепторів будь-яких живих організмів. Якщо говорити про максимум поглинання, то фікобіліни якраз поглинають в тій частині, в тому діапазоні світла, де не поглинають хлорофіли або слабо поглинають. Це в оранжевій частині, в жовтій частині і в зеленій частині спектра. Тому зрозуміло, що основна функція що фікобілінів – це додаткові пігменти фотосинтезу, які сприймають що світлові хвилі іншої довжини, в іншому діапазоні, але потім енергію збудження передають обов'язково на хлорофіли. Якщо говорити про каротиноїди, каротиноїди – це є жиророзчинні пігменти, якого червоного, оранжевого і жовтого кольорів. Вони завжди присутні в хлоропластах. Я підкреслюю, що каротиноїди завжди присутні в хлоропластах. Ви пам'ятаєте, що хлоропласти – це є пластиди зеленого кольору. В свою чергу каротиноїди поділяються на три групи. Це є каротини, пігменти оранжевого і червоного кольору, ксантофіли, пігменти жовтого кольору і каротиноїдні кислоти. Якщо говорити про максимум поглинання цих пігментів, дуже близько до хлорофілів. Це є що синя частина, як і хлорофілів, і синьо-фіолетова частина спектра. Які функції каротиноїдів? Ну, в першу чергу, це є що? Додаткові пігменти фотосинтезу, поглинають в іншому діапазоні, іншу довжину світлової хвилі і енергію збудження передають на хлорофіли. Друге, каротиноїди захищають хлорофіли від необоротного фотоокиснення. Ну, зрозуміло, що що, якщо мова йде про е, каротини, які присутні в різноманітних частинах рослини, то вони забезпечують їх забарвлення, тобто забарвлення пелюстків квітів, забарвлення плодів, забарвлення видозмінених е, пагонів або, наприклад, видозміненого кореня, такі як морква. Е, ще раз наголошую, згадуйте, будь ласка, приклад із життя, що для того, щоб краще, наприклад, каротини засвоїлися в організмі, перед тим, як додавати моркву в перші страви, ми її пасируємо на гарячій олії. Тобто гаряча олія зразу ж набуває такого оранжеватого що кольору, тому що відбувається розчинення каротиноїдів. Далі, якщо ще, ще сьогодні ще хотіла би поговорити про один момент. До фотосинтезу можна застосувати три закони фотохімії.
Якщо ви їх зрозумієте, в принципі, вони дуже легкі, то дуже легко потім розбиратися безпосередньо з самим процесом фотосинтезу. Отже, перший закон, закон Гротгуса-Дрейпера, свідчить про те, що хімічну зміну може створити лише поглинуте світло. Тобто без світла процес фотосинтезу не відбудеться, збудження молекул не відбудеться, тільки поглинуте світло. Другий саме закон Штарка-Ейнштейна говорить про те, що вся енергія кванта, яка надходить до е, саме що рослини, вона поглинається лише однією молекулою хлорофілу. Не всіма, якими містяться в листочки, а лише одна молекула хлорофілу. І постулат Ейнштейна свідчить про те, що вся енергія, яка поглинута молекулою, передається одному єдиному електрону, завдяки чому він що переходить на більш високий енергетичний рівень. Тобто відбувається, що перетворення світлової енергії на енергію електронного збудження. Отже, на наступному занятті ми з вами безпосередньо розберемо світлову і темнову фазу фотосинтезу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки. Доброго вам дня і до нових зустрічей!